Хотів іти на вулицю в ресторан, а Руня каже: "Давай тут подивимося ціни". Каже, що мені? Давай. Hello. Яка красива, подожди. Please. YouTube. Подожди. Ну, please, please. Beautiful, ну please. Beautiful. Оце настояща філіппіночка, дивіться. Супер. Супер, beautiful, thank you. Що, Рунька, які там ціни? Ще рядом ресторан, на цьому рідко їдять. Рядом двері ще ресторан. Чи тобі пофіг?
А я ж посмотрю.
І зараз вже 3 часа дня, мені в 5 часов спортзал. Ну, в 6 максимум, я пізніше не хожу. І день пролетів. Рунь, я тільки до вас зайшов, і день пролетів. Ми толком пригнали мопеда тільки.
I want this. Bangsilog. This fish.
Fish.
How much?
Bangsilog, fish.
А вони ціни не пишуть.
Silog, Chicken, pork silog, pork, yeah.
А beef?
Spam silog.
Not beef?
Have like same beef, no?
Not beef.
Ціни вам дивіться.
А нет, тут сам.
Блін, ну, please, YouTube. Ну, please, please.
О, не this, не this. Ты что будешь? Ты будешь beef или...
Ти вгощаєш?
Да,
Якщо ти вгощаєш, я буду, що купиш.
Да.
А якщо я, то саме дешевше. <laughs> Що купиш, то їстиму. На халяву я їм все.
Смотри.
Оце будуть балакати.
Speak, speak, speak.
Оце будуть балакати на відео. Халявщик скаже.
Ano ako, isang bangsilog, tapos isang beef silog.
Так що?
Dos, dos.
Під кондиціонером, в нормальному кафешки чи ресторан, що воно таке. Будемо обідати. Я навіть не ожидав.
Sit down this.
You want drink?
На вулицю нашу, кондиціонер тут хорошо, Руня. Рунь, ти не хочеш на вулицю, це ж не дома ж там прохладно. Там жара.
Okay.
Тут, тут, Руня, на кондиціонері.
Isang beer,
Тут буде.
No, uno.
Isang beer.
One.
Ano to? May ano to? May sugar tong kape.
Ты будешь сладенькое пить?
Okay. Palagyan na lang ng sugar.
Будешь сладенькое?
Мені без разницы, що купиш, та їсти. Мені взагалі, Рунь, можна питатися.
Two, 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 Two.
Which one? Two coffee?
Hot creamy latte or hot
Yung ano po, yung hot coffee.
Two.
Two? Two.
Where?
With sugar.
Короче, на вулиці жарко, бо Руня хотів там на столиках сісти, на вулиці, а там сильна жара, у нас сильно, там, мабуть, за 30. А тут кондиціонерчик, хорошо.
You see?
You want pizza?
You want? You want?
Так, давай скажемо, подожди, Філіппіни, подожди, подожди. Філіппіни — це рай для неженатиків.